Доброго дня, наші шановні гості! Запрошуємо вас до нашого театру, до службової частини, де ми з вами побачимо святая святих, де відбувається підготовка до нашої нової вистави «Той самий Мюнхгаузен». Ходімте в художній цех спочатку, подивимося цех, де готуються декорації, розписуються і робляться такі художні моменти до цієї постановки. Вже більша частина декорації готова, тому що виставу зараніше запустилася. І зараз це вже такі фінальні моменти, коли по максимуму все ми намагаємося виставити на репетицію, бо режисер у нас запрошений і він має дуже обмежений час на цю постановку. Тобто у нас залишається 2 неділі до постановки, і актори вже мають працювати в цих декораціях. Щось домальовується, доопрацьовується, але основна частина вже на сцені. Зараз ми заходимо в наш художній цех. Тут завжди панує творча атмосфера. Всі фарби. Зараз відбувається процес розпису частин декорацій. Це такі будуть ставки, які обертаються. Це в нас книги. <laughs> Зверніть увагу, що теж в театрі є справжні речі, а є ті, які зроблені руками бутафора. Тобто спочатку це робить столяр рамку, потім бутафори роблять такі елементи, а художники вже розписують, надають фактуру, і далі це вже грає у виставі так, як задумав режисер і художник. Є ось такі ще справжні книги, які зносились у нас <laughs> з усіх бібліотек, списані якісь книги були, і зараз вони в нас стають частиною декорації, яка рухається. Коли ставки розвертаються, ці книги працюють як такі, бачите, розлітаються. І такий момент декорації. Це все допрацьовується і десь за тиждень до прем'єри повністю вся декорація вже виставляється на сцені. Наша подорож за кулісною частиною театру триває. Зараз спустимося до наших пошивочників. Наші майстрині кравецького цеху шиють костюми до цієї вистави, завершують шити костюми до нашої вистави. Більшість костюмів вже у акторів. Ви зараз мали нагоду побачити, вони вже репетирують, перевіряють свій костюм. А далі вже якісь нюанси наші майстри з пошиву одягу Вони їх доробляють, підганяють і так далі, і тому подібне. У одного актора може бути декілька костюмів. Заходимо в наш пошивочний цех, до дівчаток до наших. Вони тут у нас працюють невтомно. Кожного дня, і вдень, і вночі. <laughs> Вночі жартую. <laughs> Але щодня. Точно. Дякуємо нашим дівчаткам. Вони в нас продовжують чаклувати над прекрасними нашими костюмами і йдемо з вами далі. Зараз ми спустимося на репетицію. Репетиції проходять щоденно, паралельно з тим, як показують вистави. Тобто вдень може бути репетиція, а ввечері вистава, репертуарна вистава. Час підготовки над виставою зазвичай це місяць, інколи трошки менше, трошки більше, але все ж таки десь такий один такий самий час. Дівчатка ще є костюмери, які потім доглядають за цими всіма костюмами. Зараз ми з вами заходимо на сцену, де твориться вистава, і це дуже інтимний процес, тому ми будемо поводитися дуже тихо і дуже обережно.
Зроби так, щоб все було добре.
Зараз відбувається процес репетиції вистави «Той самий Мюнхгаузен», яку ми презентуємо для глядачів до Дня театру, це 26 і 27 березня. Щоденні репетиції, дороблюються декорації, костюми. І зараз режисер приїхав, сам він з Херсону, Сергій Миколайович Павлюк, якого вже знають у нас в Полтаві за багатьма виставами, що він тут зробив. І зараз такий інтенсивний вже період, коли актори вийшли на сцену, до цього були чіткі, були якісь моменти обговорення персонажів і взагалі як це все буде. Зараз це вже на сцені декорація, костюми, самі актори, і режисер вже дає свої настанови на те, що і саме формується та вистава, яку вже й побачать глядачі. Планували ми випустити цю виставу в минулому році. Війна завадила нашим планам, як і багатьом іншим. Теоретично всі звикли до театру Гоголя, де в нас всі масові вистави, великі вистави, оркестр задіяний, балет, все. Це більше драматична вистава, на якій акцент стоїть саме на людських почуттях, на стосунках, на такому Уявленні про щастя, про те, що є герої, і вони живуть своїм життям, але все ж таки місце мрії, місце якомусь диву має бути. Є прекрасний сюжет, це за романом «Пригоди барона Мюнхгаузена» зроблена ця постановка. І Сергій Миколайович Павлюк, він як режисер, який постійно дуже глибоко працює над матеріалом, він зазвичай робить свої інсценівки, якщо це роман, і додає до них якісь родзинки, якісь свої міркування глибокі, філософські. Тому це от, що вийшло з цієї співпраці херсонського режисера, полтавських акторів і роману барона Мюнхгаузена, зможуть вже тоді оцінити наші глядачі.